Не кожен розуміє, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоять на порозі страшних кардинальних змін, як це вже було на початку двадцятого століття перед Першою світовою війною. Сьогодні, у день історичного референдуму за незалежність України, коли ейфорія охопила наш народ, який триста п'ятдесят років стогнав у московському ярмі, люди радіють та надіються, що все зле вже позаду, сподіваються на краще життя та гарне майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на превеликий жаль, не все так гарно буде в Україні та українців у найближчих чверть віку ще одне покоління мине, поки Україна отримає свою дійсну незалежність, бо сьогоднішня незалежність – це швидше декларація, ілюзія, ніж реальність цього історичного факту. Я хочу розказати те, що чекає на наш нарід у найближчих чверть віку. Ейфорія скоро мине, а натомість повернеться гірка реальність. Люди поведуться на заклики фальшивих пророків, будуть закриватися заводи і фабрики, розпочнуться великі звільнення людей, почне рости безробіття, гроші знеціняться і втратять свою вартість, люди почнуть масово виїжджати за кордон на заробітки, як це і було колись. Почнуться нарікання від цих самих людей, які ще вчора раділи незалежності, а тепер вони ж будуть на цю незалежність страшенно нарікати. Так буде кілька років. По цих кількох роках життя трохи внормується економічно, але почнуться утиски та переслідування політичні. І так буде тривати тринадцять років аж до величезного здвигу людей у Києві, який буде мирною відповіддю народу на дії другого керманича України, що прагне посісти владу в державі пожиттєво. Всього за чверть століття в Україні буде п'ять керманичів. Чотири керманичі мужчини. П'ятим керманичем України буде жінка, яку перед тим влада буде переслідувати та посадить до тюрми. А з в'язниці революційний нарід через тринадцять років приведе до влади третього керманича України, на якого всі щирі українці будуть покладати величезні надії. Але він стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість приступити до тяжкої праці та реалізовувати надії народу, він займатиметься тільки пустослів'ям, самолюбуванням та нечесним збагаченням. Вся його каденція при владі – це даремно погані роки життя для народу нашого. Бог дасть нам шанс через тринадцять років на нове життя, але цей Божий шанс Україна змарнує, тоді знову в народі почне рости розпач та безнадія, і тоді Бог пошле нам страшну кару. До влади в Україні прийдуть треті совєти.
Це буде страшна бандитська орда. Ні, це не будуть комуністи. Перші совєти прийшли до нас у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Другі прийшли у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а треті совєти прийдуть до нас через п'ятнадцять років по моїй смерті. Отець Герман Будзінський помер у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А комуністи тоді вже будуть діяти легально і будуть їхніми союзниками. Це буде така собі двоголова диявольська совєтсько-комуніацька гідра. Ця нова орда на Україну, що дірветься легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Невинних людей почнуть тяжко переслідувати, патріотів будуть бити, садити до тюрем, навіть вбивати, забиратимуть їх майно, неймовірно знущатимуться. Плач і розпач пануватиме на всій Україні, бо ці бандити почнуть скрізь – у міліції, у прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті насаджувати страшну корупцію і несправедливість. Всі, хто зможе, будуть старатися покинути Україну. Москва ж всіляко підтримуватиме цю совєтсько-комуніацьку гідру та допомагатиме їй, мстячи всім, хто схоче допомогти українцям, бо для Московщини відродження України є смертельно небезпечним, і українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості. Як покарання полякам за їх тверду і послідовну підтримку українців, і як попередження всім іншим народам світу, Москва повторить для Варшави другу Катинь. Це станеться через сімдесят років після першої Катині. Вождь третіх совєтів буде бандитом і, не маючи ніяких національних традицій та виховання, почне насаджувати в Україні найгірші совєтські порядки колишньої імперії. Тоді настануть другі крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко подавлене диявольською ордою. Московщина за допомогою третіх совєтів намагатиметься втягнути Україну в нову імперію. Але в кінці даремними будуть всі її зусилля, їй цього не вдасться зробити. І за це вона буде покарана Богом. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів. Настануть нові сталінські часи. Новітнім ен ка ве деїстам буде дозволено все. Для них не існуватиме ані Бога, ані закону, ані моралі. Але не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро.
Бог змилосердиться над Україною, і вождя третіх совєтів вб'ють. Він не добуде своєї каденції. Весь цей кривавий та жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням. Цим іншим повстанням цей диявольський совєтсько-комуніатський режим буде зметений з лиця землі. Станеться друга українська Коліївщина. Лють людей буде така страшна, що третіх совєтів і комуністів будуть лапати на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі самі страшні, як сталінські. Обидві банди, третіх совєтів і комуністів, будуть заборонені та розпущені, а проти них буде організований та проведений новий Нюрнберг, міжнародний судовий процес, аналогічний Нюрнберзькому трибуналу. Все їхнє майно та гроші, награбовані в Україні та українців, будуть конфісковані, а ті треті совєти і комуністи, що лишаться живі, будуть покарані тюрмою. Отоді тільки народиться дійсно незалежна Україна. Це все станеться між річницею незалежності та річницею народження Тараса Шевченка, якого недаремно називають пророком у нашому народі. Ці обидві дати мають для нас великий сакральний зміст. Шевченко ж подіями минулого описував наше майбутнє. Тільки це розуміти треба, як і Біблію, тому його так ненавидять вороги України. Після цього, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже скорий розвиток та велике майбутнє. Від сьогодні, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, через тридцять п'ять років, Україна стане однією з найсильніших держав світу, такої, як зараз є Америка. А на Московщину впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила Україні впродовж трьохсот п'ятдесяти років та іншим народам. Московщину чекає розпад та повний занепад. З Володимира почалася і на Володимирові закінчиться. Така воля Божа. Це станеться через століття після більшовицького перевороту. Чи можна щось змінити, що написано в небесах? Людина змінити не може, але все є в руках Божих, і на нього в нас вся надія. Ми, українці, повинні гідно перейти цю страшну сторінку своєї історії, завжди пам'ятати це та мати як урок на майбутнє, щоб це зло диявольське більше ніколи не повторилося на нашій землі. Свободи без боротьби не буває, але з нами Бог, а якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас?
Сьогодні, у день народного референдуму за незалежність України, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли повітря наповнене нестримною ейфорією, отець Герман Будзінський, греко-католицький священник, дарує нам пророцтво, що проливає світло на майбутні випробування та тріумфи нації. Ніхто тоді не усвідомлював, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоять на порозі кардинальних, часом страшних змін, подібних до тих, що передували Першій світовій війні на початку двадцятого століття. Український народ, що триста п'ятдесят років стогнав і знищувався у московському ярмі, радіє, сподіваючись на краще життя та гарне майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на жаль, не все так просто і гарно буде в Україні та українців у найближчих чверть віку. Лише через одне покоління Україна отримає свою дійсну справжню незалежність, бо сьогоднішня радість – це швидше декларація, красива ілюзія, ніж реальність глибоко вкоріненої свободи. Отець Герман докладно розповідає, що чекає на наш нарід. Спочатку ейфорія швидко мине, розвіється, поступившись місцем гіркій реальності. Люди, довірившись закликам фальшивих пророків, побачать, як один за одним закриватимуться заводи та фабрики, розпочнуться масові звільнення, що призведе до стрімкого зростання безробіття. Гроші знеціняються, втративши свою вартість, а українці, як це вже не раз було в історії, почнуть масово виїжджати за кордон у пошуках заробітку. Тоді ж почнуться нарікання від тих самих людей, які ще вчора раділи незалежності, тепер же вони будуть страшенно нарікати на неї, відчуваючи гіркоту розчарування. Так триватиме кілька років. Після цього періоду життя трохи внормується економічно, принісши певне полегшення, але настануть нові випробування, політичні утиски та переслідування. Цей період триватиме тринадцять років, аж до величезного мирного здвигу людей у Києві. Цей рух стане відповіддю народу на наміри другого керманича України, який прагнутиме посісти владу в державі пожиттєво, що стане останньою краплею для терпеливого народу. Загалом, за чверть століття в Україні буде п'ять керманичів. Перші чотири – мужчини, а п'ятим керманичем України буде жінка, яку перед цим влада буде жорстоко переслідувати та посадить до тюрми.
Пророцтво вказує на наступний етап. З тюрми революційний нарід через тринадцять років від першого здвигу приведе до влади третього керманича України. На нього всі щирі українці покладатимуть величезні невимовні надії, сподіваючись на швидке і світле майбутнє. Але, на превеликий жаль, цей керманич стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість приступити до тяжкої, наполегливої праці та реалізовувати високі надії народу, він займатиметься лише пустослів'ям, самолюбуванням та нечесним меркантильним збагаченням. Вся його каденція при владі – це будуть даремно згаяні, погані роки життя для нашого народу. Бог дасть нам шанс через тринадцять років на нове життя, на якісне покращення. Але цей Божий шанс Україна, на жаль, змарнує. Тоді знову в народі почне зростати розпач та безнадія, і тоді Бог пошле нам страшну кару, що має очистити і перетворити націю. До влади в Україні прийдуть треті совєти. Це буде страшна бандитська орда. Отець Герман чітко роз'яснює, що це не будуть комуністи в чистому вигляді. Він порівнює їх з першими совєтами, що прийшли до нас у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, та з другими, що прийшли у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Треті совєти прийдуть до нас через п'ятнадцять років по його смерті. Отець Герман Будзінський помер у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Комуністи ж тоді вже діятимуть легально і стануть їхніми союзниками, утворюючи так звану двоголову диявольську совєтсько-комуніатську гідру, що стане новою ордою на Україну. Ця диявольська гідра, дірвавшись легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Невинних людей почнуть тяжко переслідувати. Патріотів будуть нещадно бити, садити до тюрем, навіть вбиватимуть, відбиратимуть їхнє майно, над ними будуть неймовірно жорстоко знущатися. Плач і розпач пануватиме на всій Україні, бо ці бандити поширять свою владу скрізь. У міліції, у прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті. Всюди пануватиме страшна корупція і всеосяжна несправедливість, і всі, хто зможе, будуть намагатися покинути Україну, шукаючи притулку за кордоном.
Москва ж буде всіляко підтримувати цю совєтсько-комуняцьку гідру та допомагатиме їй, мстячи всім, хто схоче допомогти українцям. Бо для Московщини відродження України є смертельно небезпечним, і українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості. Як покарання полякам за їх тверду і послідовну підтримку українців, і як попередження всім іншим народам світу, Москва повторить для Варшави другу Катинь. Це станеться через сімдесят років після першої Катині, що символізує глибоке і тривале протистояння. Вождь третіх совєтів буде бандитом, не маючи ніяких національних традицій та виховання, і почне насаджувати в Україні найгірші совєтські порядки колишньої імперії, намагаючись знищити будь-які прояви української ідентичності. Тоді настануть другі Крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке, на жаль, буде жорстоко подавлене диявольською ордою. Московщина за допомогою третіх совєтів намагатиметься втягнути Україну в нову імперію, але в кінці даремними будуть всі її зусилля, їй цього не вдасться зробити. І за це вона буде покарана Богом. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів, настануть нові сталінські часи, новітнім енкаведистам буде дозволено абсолютно все, для них не існуватиме ані Бога, ані закону, ані моралі. Але, як наголошує отець Герман, не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго, адже зло ніколи не переможе добро. Бог змилосердиться над Україною і вождя третіх совєтів вб'ють, він не добуде своєї каденції. Весь цей кривавий та жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням. Цим іншим повстанням цей диявольський совєтсько-комуняцький режим буде повністю зметений з лиця землі. Станеться друга українська Коліївщина. Лють людей буде така страшна, що третіх совєтів і комуністів будуть лапати на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі самі страшні, як сталінські. Обидві банди третіх совєтів і комуністів будуть остаточно заборонені та розпущені, а проти них буде організований та проведений новий Нюрнберг, міжнародний судовий процес, аналогічний Нюрнберзькому трибуналу. Все їхнє майно та гроші, награбовані в Україні та українців, будуть конфісковані, а ті треті совєти і комуністи, що лишаться живі, будуть покарані тюрмою. Отоді тільки після усіх цих випробувань та очищення народиться дійсно незалежна Україна.
Ці доленосні події, за словами отця Германа, стануться між річницею незалежності України та річницею народження Тараса Шевченка, якого недаремно називають пророком у нашому народі, адже ці обидві дати мають для нас великий сакральний зміст. Шевченко ж подіями минулого описував наше майбутнє, тільки це треба розуміти так, як розуміють Біблію, тому його так ненавидять вороги України. Після цього, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже скорий розвиток та велике майбутнє. Від дня пророцтва, тобто від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, через тридцять п'ять років Україна стане однією з найсильніших держав світу, такої, як зараз є Америка. А на Московщину впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила Україні впродовж трьохсот п'ятдесяти років та іншим народам. Московщину чекає розпад та повний занепад. З Володимира почалася і на Володимирові закінчиться. Така воля Божа. Це станеться через століття після більшовицького перевороту. Чи можна щось змінити, що написано в небесах? Отець Герман відповідає: людина змінити не може, але все є в руках Божих. І на нього в нас вся надія. Ми, українці, повинні гідно перейти цю страшну сторінку своєї історії, завжди пам'ятати те, що сталося, та мати це як урок на майбутнє, щоб це зло диявольське більше ніколи не повторилося на нашій землі. Свободи без боротьби не буває, але з нами Бог, а якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас?